Йоу, друзі, всім привіт. Значить, сьогоднішній день постараюсь вам зазняти весь на відео, як я працюю на Uber. Починаємо день з заправочки. Значить, заїхав на заправочку, бензин у нас по чотири долара. Досить так недешево вже. Ціни ростуть, не зупиняються. Пам'ятаю, я зимою. Зимою заправлявся по два п'ятдесят. Дивіться, два п'ятдесят і чотири. Типу, яка велика різниця. Різниця досить велика. Покажу вам, значить, по розходу, яка в нас ситуація. От останній раз я коли заправлявся. Останній раз, коли заправлявся, то у мене було батарея повністю розряджена. Тобто оцей от пробіг триста п'ятнадцять миль я проїхав повністю на нулячій батареї. Це зараз у мене п'ятдесят три відсотки, а це я тільки зняв з зарядки і сюди доїхав. Ну, буквально скільки там миля, напевно, може там навіть менше, ніж миля, так що це не рахується. От, значить, порахуємо зараз, от воно заправиться, зараз до повного, і порахуємо е, таким чином, що я порахую, скільки тут галонів, поділю на милі, і вийде дійсно справжній розхід, який є. От, розхід палива реально в Uber тут це дуже важливо, дуже багато грошей я витрачав на бензин, коли їздив на Volvo, прям, ну не знаю, там коли, коротше, коли я повністю проїжджав весь день, там, то по, по вісімдесят баксів я заправлявся в день, тому що я ще й заправляв дорогий бензин, преміум, а преміум бензин він там на долар може бути дорожчий. Тому так виходило, що дуже дорого. Тут я заправляюся в день, ну не знаю, там на сорок-п'ятдесят баксів, навіть менше. Деколи на тридцять в день заправляю, і мені вистачає для того, щоб проїхати там за цілий день там двісті п'ятдесят миль, за, ну, двісті п'ятдесят, там, може там більше деколи, по-різному. І заробити ту денну норму навіть більше, ніж я заробляв на Volvo. Тому що у мене тут на цій машині категорія ікс ел. ікс ел, як я вже розповідав в інших відео, це коли тут може сісти шість пасажирів і плюс я, тобто машина семимісна. А ці замовлення на ікс ел, вони коштують дорожче. Так, що там ще заправляється? Все, сорок один долар. десять і два галона. десять цілих два десятих галона. Значить, дістаємо калькулятор, рахуємо. триста п'ятнадцять поділити на десять і два дорівнює тридцять цілих вісім десятих миль на галон. Це повністю без зарядки, ви розумієте. Якщо б я ще заряджав, просто я вчора як виїхав всю зарядку, заправився і зразу почав працювати. Отак от воно просто сталося. А сьогодні я вже трошки за цей зарядився, і сьогодні розхід буде вже поприємніше. Ну, не знаю, там може тридцять три милі на галон. Так, значить, забираємо пістолет і вирушаємо.
Вирушаємо. Вирушаємо ми куди? В аеропорт. Чого я їду зараз в аеропорт? Е, там зараз в другій годині. Так, чекайте. Зараз в другій годині, о, точніше в дванадцятій годині має бути двіж. І мається на увазі, що за двіж це багато рейсів має бути. Значить, вчора в мене ще така ситуація була. У мене закінчилась реєстрація на цю машину. Коротше, розкажу вам коротку історію про цю машину. Коротше, я її купив в кредит. Купив в кредит в штаті Вісконсін. Значить, ситуація. Купив я цей автомобіль в Вісконсині, а живу я в Іллінойсі. Мені дали на місяць тимчасові номера, просто такий листочок А чотири, і там, типу, мої номера, які я маю приклеїти, от там бачите ззаді, якщо видно. Маю приклеїти ззаді на заднє скло. От, я приклеїв, і вже пройшов місяць, мені дотепер не видали документи, згідно якими я би міг нормально зареєструвати свій автомобіль на нормальні номера. Мені ще ці документи не видали, вони ще не готові. І я дзвонив, коротше, це була довга історія, я дзвонив і в банк, і в ді ем ві, і куди тільки не дзвонив, і всі кажуть, що за це відповідає дилер. Дилер має відповідати за те, щоб в мене були номера. Значить, я до дилера дзвонив, дилер віднякувався, ми то зробити не можемо, ми то не можемо. Коротше, я психанув, поїхав до них і сказав, я від вас не піду до тих пір, поки ви мені щось не зробите з цими документами. І вони, <laughs> прикиньте, вони зробили, вони мені дали ще на місяць тимчасові номера. Значить, дилер просто, ну, не хотів нічого робити, поки я до них не приїхав і не почав там, ну, возникати, коротше, права качати. Отак оце все було. І мені дали на місяць ще тимчасові номера, я вчора потаксував до дванадцятої години, а в мене термін попередніх номерів якраз виходив сьогодні, тобто після дванадцятої години вже все. От, і я в дванадцятій годині вже не зміг працювати. Мені довелося вже потім заливати в Uber нові е, оці от тимчасові номера. І от тільки сьогодні зранку я прокинувся, мені вже їх апрувнули. І я вже можу їздити. Значить, що, сьогоднішній день покажу вам, скільки сьогодні вийде заробити. Сьогодні, до речі, п'ятниця. Планую працювати до талого, до самого кінця, поки в мене батарейка не сяде отут, поки я не змучусь і не поїду додому. Подивимось, скільки вийде заробити. Це парковка Uber в аеропорту. Зараз тут я на неї заїжджаю. Тут бачите, скільки машин багато. І зараз тут буде в мене відображатися, скільки, які я в черзі. Поки що черга складає машини UberX, тобто це самі економні, е, машини економ. двісті п'ять, коротше, двісті п'ять машин в черзі зараз. Е, з дванадцятої до першої буде сто сімнадцять літаків. І пише, що short wait, тобто коротке очікування. Ну, це, це непогано. Я паркуюсь собі отут зразу, на самому виході, щоб просто здати назад і виїхати, тому що деколи буває таке, що тут така черга здорова. Е, появляється велика черга і потім виїхати дуже важко.
Так, встали ми в чергу і зразу, бачите, на комфорті. Е, я на UberX в чергу не встаю. Я тільки на комфорт і ікс ел. Блін, дуже багато машин, сто шістдесят машин для комфорту — це дуже багато. Зараз попробуємо і для ікс ел також вісімдесят шість дев'яносто, це теж дуже багато, тому що на ікс ел черга йде повільно. Я надіюся, що зараз е, щось впаде на радар. Тут таке буває, що, коротше, наприклад, коли хтось відміняє замовлення, він падає сюди на радар, і ти можеш його просто зловити <clears throat> і, так, і таким чином поїхати. Так що не буду зараз довго тут висиджувати в цьому аеропорту, не хочу. Зараз щось зловлю і постараюсь зразу поїхати і працювати. Бажано, щоб мені випав заказ десь в даунтаун, тобто в центр міста. Тут можна буде, може, щось і злапати. Але, до речі, карта така собі сьогодні не дуже, ну, типа сіренька. Тобто це вже говорить про те, що, ну, таке собі, таке собі. Не дуже багато зараз є роботи. Ну що, просидів в аеропорту десь годину, замовлення давало такі вообще просто ужасні. І взяв з радару. З радару це означає, то, що ті замовлення, які хтось відмінив, вони падають на радар і на всіх, хто першого візьме, той візьме. Тобто це був замов... це було замовлення ікс ел в Нейпервіль. Я не пам'ятаю, скільки там миль, десь десь двадцять п'ять тридцять миль їхати, щось там за сорок чимось доларів. Ну, типа непогано, якщо ще лишить чайові, то буде супер. От, зараз відвезу це замовлення і розповім вам, скільки вдалося заробити. Ну що, відвіз я тільки що це замовлення, це моє перше за сьогодні замовлення. сорок три долара і вісімдесят центів. п'ятдесят хвилин воно мені зайняло. Ну і ще треба врахувати, що я стояв в аеропорту, чекав на нього десь, напевно, не знаю, годину. От, не знаю, чи лишить чайові мужик. Гарні тут такі будиночки. Е, надіюсь, що щось лишить, що потім відкриє Uber і щось лишить мені якісь чайові. Дуже сильно на це, дуже сильно на це надіюсь. Тому що сорок три долара для ікс ел на таку відстань це не так вже і багато насправді. От зараз я, значить, що планую робити? Е, включив собі такий фільтр, щоб мені фільтрувало замовлення в сторону е, даунтауна. Отак от виглядає зараз місто, трошки десь там червоне, трошки ні. І хочу попасти, точніше не в даунтаун, а в аеропорт. Хочу знову попасти в аеропорт, щось там зловити знову. Так що зараз просто зупиняюся і тупо чекаю якого-небудь замовлення в ту сторону. У мене зараз обід. Обідаю я в Чіпотлі. Коротше, тут реально дуже смачно і недорого. Е, коштує така порція щось одинадцять доларів. Тут м'ясо, м'ясо, салат, коротше, все по вищому класу. Часто їм в Чіпотлі. Отак от воно буває. Сижу, поїв, чекаю замовлення якесь, приходить одне говно там по п'ять, по сім доларів, яке взагалі навіть не цікаво мені навіть дивитися в ту сторону таких замовлень вообще.
Какашечні замовлення, не хочу таке возити. Тому стою, поки що чекаю щось краще. Якщо не буде, то буду просто рухатися пустий в сторону міста. І там може по дорозі щось злапається. Взяв я тільки що замовлення, ну таке собі, звісно, але вже краще, ніж нічого. тридцять сім доларів, downtown, годину тридцять. Годину тридцять їхати. Кошмар. Капець, це, бо це UberX просто через то. Ладно, їдемо. Відвіз я тільки що це замовлення, то що я вам показував е, за скільки там тридцять сім доларів в downtown. Значить, я поки його віз, поговорив з чуваком, він каже, ми зараз там з братом їдемо на фестиваль. Я кажу, давайте я вас туди відвезу. Він каже, давай, відвезеш, окей, я зараз зміню в Uber, е, додам зупинку. Я кажу, зупинку додавати не потрібно. Я тебе довезу, висажу, ну, типа, закінчу поїздку в Uber і просто за кеш поїдемо. Е, кажу, іде таке? Іде. Все, він каже, скільки буде коштувати. Я кажу, ну та я дивлюсь, там чотири милі проїхатись буквально. Кажу, давай двадцять п'ять баксів. Він каже, окей, я тобі даю тридцять п'ять. Типа, що чайові. І все, він мені дав тридцять п'ять, чайовими лишив. Лишив мені чайовими, коротше, от вийшла ця поїздка в мене. Зараз вам покажу. Так, зараз вам покажу. Вот. Ні, стоп, це не та. Оця. Вийшло сімдесят два долара. Коротше, десь за дві години. сімдесят два долари. Ну, типа, не найкращі, не найкращі заробітки, але, але, але нормально, може бути. От я зараз в даунтауні, отак от виглядає даунтаун. Тобто не дуже сильно там щось цей, але вже тут починає потрохи жовтіти, червоніти. Тут трошки червоне. Аеропорт у нас що показує? Середнє очікування. Коротше, всюди зараз не солодко. Так, я зупинився на якомусь приват... на якійсь приватній парковці. Тут вже до мене парковщик підійшов, сказав, що тут паркуватися не можна. Це приватна парковка. Я кажу, та дай постою хоча б п'ять хвилин. Він каже, окей, п'ять хвилин можеш постояти. І все. Значить, зараз стою п'ять хвилин. Якщо нічого нема, їду просто десь геть. Буду чекати якісь замовлення. У мене включено зараз тільки е, Uber ікс ел і Comfort. Uber X, Pet, Green я повиключав, не, не, не бачу сенсу взагалі возити ті категорії. Тим більше в даунтауні більше шансів зловити нормальне замовлення там на X або ікс ел, е, точніше на Comfort або ікс ел. Коротше що, дуже туго йде сьогодні день. Дуже туго. Е, місто не горить червоним, я беру вже всі замовлення підряд. На даний момент я заробив сто шістдесят сім доларів з дванадцятої години, зараз сьома тридцять. Порахуйте самі, скільки це виходить. Не так вже і багато, якщо врахувати, що там всі витрати, то там бензин. Ну, блін, якщо чесно, бензин тут не дуже сильно в мене йде. Тобто я думаю, що я бензина виїздив баксів, напевно, на п'ятнадцять. Небагато.
Вот. Але, звісно, сьогодні дуже туго. Вчора, наприклад, в мене було набагато краще. Я вчора заробив чотириста баксів, там, не знаю, за вісім годин. А сьогодні за сім годин сто шістдесят сім. Це взагалі капець. Не, не везе сьогодні з замовленнями. Таке теж буває. Ну нічого, надіємося, що на вечір. Дивіться, чувак відкрив і щось виливає. Е, на вечір надіємося, що буде краще. Там вечором. Е, сьогодні якісь там концерти в даунтауні, і я, напевно, під'їду під United Center. Є там такий United Center, там, де проходять ці концерти. І може звідти щось жирне, таке жирне заберу. Жирне не в смислі пасажира жирного, а замовлення, що було таке жирне. Коротше, в будь-якому випадку мій день ще не закінчився. Я планую сьогодні працювати до кінця, поки я дуже сильно не змучуюсь, тому що завтра я йду на день народження. І завтра працювати не буду. Так що сьогодні потрібно добре попрацювати. От їду зараз забирати когось, це що якась лікарня, напевно, чи щось таке непонятне. Да, якась лікарня. Коротше, друзі, я опинився знову в даунтауні. Взяв тільки що якесь замовлення. Багато чого відбулося за цей час, поки я не знімав. Я вже поїв ще раз, вже дванадцята година, тобто рівно дванадцять годин пройшло з тих пір, як я вийшов з дому працювати. Рівно дванадцять годин. Давайте подивимося, що в мене тут вийшло. триста шістдесят баксів. Е, але я ще не закінчую працювати, я ще буду працювати. Цілий день було дуже глухо. І от тільки зараз щось почало трошки рухатися. Трошки почало рухатися. І я думаю, що я сьогодні буду працювати аж до самого ранку, тому що роботи трошки появилося. От, це самий центр Чикаго, до речі, зараз. Не хочу повертати на червоне, тому що купа людей. Зараз як почну повертати, почнеться давка, що когось задавлю, ну його нафіг, воно мені не треба. От, значить, а заїхав я, коротше, поїсти в Макдональдс. І тут приходить мені замовлення на Uber. А моє замовлення з Макдональдса ще не готове, моя їда. Я то замовлення приймаю, чекаю на замовлення з Макдональдса, беру його, кладу в машину і починаю вести тих людей. А та їда з Макдональдса, вона так пахла в машині, ну так воняла. Ну, типа не воняла, а пахла, припахла, приємно пахла. Що капець, я всю дорогу так хотів, мене слюнька так текла, капець. І от я півгодини, в мене просто це було така, знаєте, це був такий Б Д С М на півгодини був, коротше. Як я себе, ну, як я хотів вже то з'їсти, але довіз уже людей і потім з'їв. От, і зараз забираю інших людей. Уже зараз забираю. І, і далі їх везу. Навіть не подивився, куди везу, до речі, треба зараз подивитися. Коротше, двісті якщо людей з даунтауну, такі п'яні були, капець. Чотири мужика п'яні, визвали комфорт. Але, ну, настрадався я з ними. Ну, як настрадався? Музику включаємо, коротше, зарядки давай, оце от все, як завжди.
Е, дали мені, коротше, чайові. Ну, нормально. тридцять п'ять баксів поїздка і п'ятнадцять баксів чайових. Непогано. І того за сьогоднішній день у нас чотириста десять доларів. А Lyft я сьогодні, здається, взагалі ні одного заказу, да, ні одного не зробив. От, ну не знаю. Коротше, їду, напевно, я додому.
Їду я, напевно, додому. Тому що місто, воно таке. Ну, бачите, таке, коротше, не знаю. Зараз буду їхати додому, по дорозі, може ще якийсь заказ впаде. В мене, щоб ви собі розуміли, виключене UberX, самий комфорт, самий дешевий. UberPet, Uber Green, все це виключено. У мене включено тільки ікс ел і комфорт. Тобто я в основному тільки по цих тарифах працюю. Так що так. І, значить, це, в принципі, все. Напевно, на цьому буду закінчувати відео, якщо зараз ніякий заказ ще не зловлю.
От, ви бачите, скільки я заробив за о тринадцять годин. Да. В дванадцятій я виїхав, зараз перша ночі. чотириста десять баксів
грязними на бензин. Пішло в мене пів бака. Це десь, напевно, що баксів тридцять. тридцять баксів на бензин, тобто триста вісімдесят баксів я кладу собі в кишеню, і там ще потім з них податки. Ну, це вже зовсім інша історія, це ви можете рахувати, можете не рахувати, хто як списує. Можна списати багато, можна все списати і так далі. Коротше, триста вісімдесят доларів за тринадцять годин.
Все.
І наостанок забув вам сказати, якщо ви хочете працювати в Uber, але ви тільки приїхали в Америку, і там в Uber треба рік правам, щоб було, то звертайтеся до мене, я знаю, як це питання вирішити. Також в мене є чат по Uber, там уже
сто сімдесят людей, активний чат, реально завжди щось люди постять, от закидують, які замовлення їм приходить, розказують, що і як.
Е, посилання в описі до відео на чат, заходьте, будь ласка. Все, тепер всім па-па.